Всім доброго дня! Шановні депутати, попереджаю, що ведеться відеозйомка. На початок сесії зареєструвалося 18 депутатів Лиманської селищної ради. Кворум необхідний для роботи сесії є. Хто за, щоб розпочати роботу пленарного засідання 63-ї позачергової сесії Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області 8-го скликання? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Давайте вшануємо пам'ять захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України хвилиною мовчання.
Play by USB drive.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. Виноситься на голосування питання щодо прийняття за основу порядку денного пленарного засідання 63-ї позачергової сесії Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області 8-го скликання. Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Виноситься на голосування питання щодо прийняття в цілому порядку денного пленарного засідання 63-ї позачергової сесії Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області 8-го скликання. Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Перше питання. Про дострокове припинення Кравченка Владиславою Леонідовною повноважень заступника Лиманського селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Лиманської селищної ради. Тетяна Анатоліївна, прошу.
Доброго дня, шановні присутні. На ваш розсуд виноситься проект рішення про дострокове припинення Кравченко Владислави Леонідівни повноважень заступника Лиманського селищного голови з питань діяльності виконавчих органів. Кравченко Владислава Леонідівна звернулася до сесії з особистою заявою з проханням скласти повноваження та достроково припинити її повноваження 29 серпня 2025 року.
Які будуть запитання?
А звіт прозвітувати?
Що трапилось?
Власне бажання.
Сімейні обставини.
Ну так прозвітувати все рівно потрібно.
А вона є, не хоче доповісти нам.
Ну, сьогодні за сімейними обставинами її немає.
Там потом
Ага.
Я ее никогда не видела.
А справу передати?
Що ви пропонуєте?
передав,
Передав.
Задовольнити?
підписала вчора було.
А ми не можемо не задовольнити. Якщо вона звертається до сесії, відповідно до
Человек просит уволить.
Ну, то вона буде боротися ще?
нашого... З ким? З вами?
Вообще по заяве
Навіщо?
Ні, не з нами,
Вона тендітна
надо.
з нами вона не боролася, я думаю, що і з вами
молода дівчина.
Не, це власне бажання.
не буде.
За власним бажанням.
Вона сама написала.
Вона звертається до сесії.
Це що, задовольняти?
Да.
Хто за, хто проти.
Хто за те, що проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Дякую, Тетяна Анатоліївна.
Ну, понятно, одна шарики надуває, друга щось мовчки прийшла
Друге питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Лиманської селищної ради від 18 грудня 2024 року номер 1077-8 про селищний бюджет Лиманської територіальної громади на 25 рік.
Кого визволяє? Ну, я думаю, да.
Микола Вікторович, прошу.
Доброго дня, шановні депутати та присутні. Пропонується внести наступні зміни до селищного бюджету на 2025 рік. Це збільшити доходну та видаткову частину спеціального фонду селищного бюджету відповідно до постанови Кабінету міністрів від 13 серпня номер 961 в частині субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 950 тисяч 400 гривень. Також збільшити доходну та видаткову частину спеціального фонду селищного Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 13 серпня 2025 року номер 969 в частині субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування та фінансування харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 247 400 гривень. Крім цього, збільшення доходної та видаткової частини загального фонду селищного бюджету в частині субвенції з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції, а саме інклюзивно-ресурсних центрів на оплату праці з нарахуваннями 750 450 гривень. Збільшення доходної та видаткової частини загального фонду селищного бюджету в частині субвенцій з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб та окремих заходів з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України в сумі 20 тисяч гривень. Крім цього, пропонується внести
Каждому. Да. Чи на всіх?
зміни.
На всех, их там 10 человек, по 2000.
20 тисяч – це на оплату праці фахівця із супроводу ветеранів.
Це все, що зарплата.
А, я думав, що ветеранам щось виділяємо ми.
Виділити гроші.
Ні-ні-ні, це оплата праці фахівця.
Ну, та й ви кажіть, що було.
Да я ж кажу, ви ж не... За рахунок перерозподілу коштів пропонується виділити 24 380 гривень на придбання пожежних щитів та вогнегасників для укриття
Побіг голова.
в укритті в селищі Лиманське, Лиманна 178 і Центральна 64А. 50 130 гривень на відшкодування збитків відповідно до претензій Державної екологічної служби, 180 тисяч гривень на поточний ремонт частини покрівлі Лиманського ліцею номер 2 і 54 тисячі 200 гривень на оплату послуг з перевезення гарячих сніданків, а також перерозподіл коштів з капітальних видатків на поточні видатки по закладам загальної середньої освіти в сумі 1631 гривня. Які будуть запитання?
Відсутні.
Хто за те, щоб проект рішення...
Ні, я по другому запитанню.
Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Один утримався.
Я хочу, можна задати питання непосредственно
Дякую, Микола Вікторович.
Так.
Миколі.
Давай в інше.
А?
В інше.
Інше, ну хорошо, добре.
Третє питання. Про укладання меморандуму про співпрацю та партнерство між управлінням поліції охорони в Одеській області та Лиманською селищною радою Роздільнянського району Одеської області. Тетяна Анатоліївна, прошу.
Шановні присутні, до нас звернулося управління поліції охорони в Одеській області з проханням укласти з ними меморандум про співпрацю та
Корупція.
Мы тоже все тут.
партнерство. Метою меморандуму є співпраця сторін на засадах партнерства, спрямована на підвищення рівня публічної безпеки і порядку, охорони прав і свобод людини та громадянина, а також протидія злочинності на території територіальних громад. Жодних фінансових або матеріальних наслідків цей меморандум не несе. Це документ рамочний про співпрацю, взаємодію та обмін інформацією.
Які будуть запитання?
А що за це?
Хто за те?
Що вони за меморандум? Ну так, може, як його розшифрувати той меморандум? Дати можливість на територію ОТГ стати ногою чи як?
А я знаю.
У нас же є служба охорони, свій шериф прив'язаний. У нас є район, який може десь допомагати. А що у нас з областю?
Показать.
Меморандуму немає.
Там просто
Що це за меморандум?
Рішення шерифа.
меморандум, им нужно за.
Це виключно обмін інформацією.
Информация.
Здійснення якихось загальних заходів, наприклад, круглі столи, інформування населення.
Так обещают. Обманывают постоянно.
Тобто це виключно в цих рамках.
Вони не займаються цим, вони тільки
Чим не займаються, у них навіть є центр зв'язків з громадськістю, займаються.
угнітають ОТГ. Вони хочуть домінувати над нами, над населенням, над нашою громадою.
Закон зажмем.
А що це?
Які будуть ще запитання?
Немає запитань.
Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались?
Я
Один утримався.
мені не зрозуміло.
Дякую, Тетяна. Четверте питання інше.
Інше.
Да, Микола.
Можна інше.